Шановні друзі, ви на хвилях Українського радіо. Це об'єднаний марафон провідних українських телеканалів та радіостанцій «Єдині новини ЮА разом». Мене звати Сергій Стуканов. Продовжимо із ще одним українським мислителем сучасності, викладачем Києво-Могилянської бізнес-школи Валерієм Пекарем. Пане Валерію, вітаю вас в етері Українського радіо.
Пане Сергію, доброго дня.
Пане Валерію, ну от зараз будемо говорити про непрості речі, напевно, але хотів би, напевно, з такого напівжарта розпочати. Можливо, ви бачили впродовж кількох днів, побутує в наших соціальних мережах така, такий мем, така картинка, де ліворуч картинка Марго Роббі з фільму про Барбі в таких рожевих тонах, праворуч, навпаки, герой, актор, який зіграв Оппенгеймера, Мерфі з сигаретою в сірих тонах, і ліва картинка підписана «Подивився марафон», а права «Почитав Валерія Пекара». Ну, тобто, жарт полягає в тому, що ви своїми постами, своїми дописами протвережуєте суспільство і дозволяєте, можливо, позбутися якихось ілюзій, якщо вони дотепер є. Ну, але зараз ви якраз в етері марафону, тож маємо нагоду на широку аудиторію якраз поговорити про те, що нам потрібно всім усвідомити. А, пане Валерію, от один із ваших останніх дописів, який якраз привернув увагу, він полягає в тому, що ви порівняли ситуацію, в якій ми зараз перебуваємо в Росії і в Україні. Ну і, а, власне, ці тези, вони доводять, що Росія радше готова на, на довгу дистанцію воювати, а ми, а ми, можливо, і не повною мірою готові.
По-перше, я хотів би сказати, що я не претендую на такий рівень популярності, як Барбі. Е, і е, вірю в те, що е, дивитися тверезо на речі здатна порівняно невелика кількість людей. Е, тому, е, власне, е, і з'являються такі мемчики. Е, але хотілося б говорити не стільки про те, е, хто готовий до довгої війни, хто не готовий, тому що це розмова про абстрактні речі, які знов-таки далекі від кожної конкретної людини, від кожного конкретного українця і українки. Хотілося б поговорити про те, що робити кожній людині. Тому що є військові фахівці, які оцінюють ситуацію на фронті, є економічні фахівці, які оцінюють ситуацію в економіці, є дипломати, можна почитати дуже різні оцінки. І ми так чи інакше, кожна конкретна людина в Україні не дуже сильно впливає на загальну ситуацію, яка складається в протистоянні з ворогом, але дуже сильно впливає на свій внутрішній світ. І от мені хотілося б від розмови про зовнішнє перейти до розмови про внутрішнє, пане Сергію. Тому що знову таки поговорити ще раз про те, що відбувається там, а що відбувається тут, а вони більш готові, а ми менш готові, чи навпаки, це розмова, насправді, яка не додає нічого жодній людині.
Ну це, до речі, так.
Я вважаю, що насправді дуже слушний кут огляду ви пропонуєте для нашої розмови, і зрештою я і планував, щоб ми якраз в цьому річищі прямували, тому що справді на тлі війни, яка триває вже, можна казати, півтора року майже, так, наприкінці серпня буде півтора року, в нашому суспільстві можуть з'являтися різні тенденції, які впливають на наш психологічний стан, і якраз які можуть і не допомагати, аж ніяк не допомагати, так, нашій, нашій перемозі. Тож, що, на ваш погляд, може пересічний українець робити, що він, напевно, мусить робити задля того, аби це і зберігало його психологічний стан, але й сприяло перемозі?
Очевидно, що перше, що може робити кожен українець і українка, це якимось чином допомагати Збройним силам України. Хтось може і має можливість донатити, хтось має можливість волонтерити, хтось має можливість пару годин свого часу на день присвячувати якійсь важливій роботі. На волонтерських засадах хтось більше. Значна кількість людей безпосередньо бере участь в бойових діях, тобто причетність, особиста причетність хоча б дві години на добу, хоча б годину на добу до якоїсь корисної діяльності, присвяченої потребам фронту, вже означає, що ви не марно провели цей день. І, до речі, означає і більший рівень внутрішнього спокою, тому що той, хто витратив годину на волонтерство, набагато спокійніше почувається, ніж той, хто витратив цю годину на читання російських телеграм-каналів, в яких написано, як все погано.
До речі, стосовно спокою, так, то мені видається, що в перші, напевно, в перші там тижні, можливо, війни спокою людям могли додавати мантри про те, що війна завершиться там за два-три тижні. Але цього, ясна річ, не сталося. Проте це сформувало певні завищені очікування. Так? Завищені очікування, вони формувалися в нас і взимку, коли ми чекали на контрнаступ, на те, що він буде блискавичний і супер успішним. Сьогодні завищені очікування нам допомагають чи радше нам не допомагають?
Ну, по-перше, треба пану Сергію навести лад з датами. Війна триває не півтора роки, війна триває з дві тисячі чотирнадцятого року. І е, якщо хтось із українців і українок цього не помітив, то це дуже велика шкода, тому що е, ті, хто розуміє, що війна почалася з дві тисячі чотирнадцятого року, вони почуваються трошечки більш виважено, уже розуміючи, що ця війна триває дев'ять з половиною років, а значить, е, вона точно не є короткою. По-друге, завищені очікування сформовані у нас, я би сказав, не стільки подіями весни минулого року, скільки медійною активністю весни цього року. Десь перед активним початком контрнаступу були сформовані дуже високі очікування у суспільстві. До цього спричинилися певні політичні лідери, до цього спричинилися певні журналісти і медіа. І зараз ці завищені очікування ніяким чином не наближають перемогу, а навпаки. Ці ілюзії, вони, власне, і примушують людину порівняти те, що було очікувано, з тим, що стається насправді, і впасти в депресію чи в якийсь інший поганий психологічний стан. Я хотів би дати кілька, якщо можна, таких от порад чи звернень, чи звернутися з певними ідеями до кожного українця і кожної українки, що нас зараз слухають. По-перше, не мати ніяких завищених очікувань ні щодо чого. Особливо щодо тих речей, на які ви безпосередньо не впливаєте. Якщо ви не є співробітником чи співробітницею Генерального штабу Збройних сил України, ви дуже мало можете вплинути на стратегічний рівень цієї війни. А, і це означає, що е, тут хочеться згадати молитву, яка, е, якщо пошукати в інтернеті, має дуже багато різних авторів, як будь-яка успішна фраза, яку приписують всім, кому тільки можна, починаючи з Гомера. Але, скоріш за все, е, це сказав блаженний Августин. Е, в своїй молитві він звертався до Господа з проханням дати е, силу, щоб е, змінити те, що можна змінити, дати терпіння, зміни, прийняти те, що змінити не можна, і дати мудрість завжди відрізняти перше від другого. От е, я просто думаю, що варто сконцентруватися кожній людині на тому, на що ми конкретно можемо впливати. Е, це дуже по-різному у всіх, е, бо хтось є, наприклад, великий підприємець і впливає на е, значною мірою на те, що відбувається в економіці, і принаймні на сотні чи тисячі працівників. Хтось є е, е, членом великого сімейства і так чи інакше може впливати на все своє сімейство. А хтось е, не може впливати ні на кого, крім себе самого, і те також є важливим. Що у нас зараз, тобто нам треба навести лад в голові. Що це означає? Це означає кілька важливих речей. Перше, треба розуміти, що таке перемога. В багатьом людям свого часу медіа пояснили, в тому числі з голосу політиків, що перемога – це вихід Збройних сил України на кордони дев'яносто першого року, тобто на державний кордон України, міжнародно визнаний. Але з чого випливає, що це означає завершення війни?
Росія, вочевидь, так само може не зупинитися, так, не визнати свою поразку, і війна триватиме, так?
А навіщо Росії визнавати свою поразку? Для неї вихід Збройних сил України на державний кордон України і звільнення всіх українських територій, включно з Кримом, це просто етап у війні. Це не гарантія того, що війна закінчиться. От треба відкинути очікування, що війна закінчиться тоді, коли ми звільнимо всі свої території. Це буде просто продовження війни. А що ж тоді перемога? Перемога – це тоді, коли війна реально закінчиться поразкою нашого суперника, поразкою нашого ворога. Це означає, що коли Росія не зможе більше завдавати шкоди Україні і не зможе більше загрожувати Україні. Тобто це означає, що якісь невідворотні політичні зміни мусять статися в самій Росії, після чого воєнні дії припиняться і більше не поновлюватися. Ні через кілька тижнів, ні через кілька місяців, ні навіть через кілька років. Оце і є перемога. До речі, великий класик стратегії двадцятого сторіччя сер Безіл Ліддел Гарт казав, що перемога – це мир краще за попередній. Якщо Росія продовжує загрожувати Україні війною, розмахувати ядерною зброєю і так далі, це не мир краще за попередній, це не перемога. Це просто перемир'я до наступного вторгнення. Мир краще за попередній – це коли Росія не загрожує. Це перша річ. Тобто забути про те, що звільнення всіх наших територій означає автоматичну перемогу. Друге, забути про те, припинити думати про те, що після звільнення Криму Росія автоматично сама собою розпадеться, чи припиниться існування, чи там в Путіна вб'ють свої, чи щось таке. Тобто ні від, не, немає ніякої причинно-наслідкового зв'язку між е, звільненням тих або інших територій е, і е, якимось переворотом в Росії. Е, він настане або не настане через інші причини. Е, третій великий міф. Е, після того, як Збройні сили України звільнять території, Путін обов'язково піде на переговори. А чому це він має піти на переговори? А якщо він не піде на переговори? Він підготувався до дуже довгої війни. Це не означає, я ще раз підкреслю, це не означає, що війна буде тривати дуже довго. Я просто кажу, що він підготувався до довгої війни. І на переговори він іти не буде в цей момент. Хтось вірить, що можна вбити всіх росіян. При нинішньому співвідношенні втрат ми закінчимося швидше, тим більше, що не можна вбити сто сорок мільйонів людей. Хтось вірить, що можна окупувати Росію, хтось вірить, що можна спалити Кремль, і це означає остаточну нашу перемогу. Немає причинно-наслідкових зв'язків між перемогою і цим. Перемога – це тоді, коли в Росії стаються важливі зміни, які унеможливлюють подальшу війну і подальшу агресію щодо України ні зараз, ні в майбутньому. Це означає, що перемогу принесуть не Збройні сили України на багнетах в Кремль, а перемога станеться тоді, коли там всередині почнеться все, почне все розвалюватися. Само по собі воно не розвалиться, пане Сергію, а значить, це мусить зробити хтось. От задача України готов мати там суб'єктів, союзників, тих людей, які, власне, це зроблять. Інакше війна не закінчиться, буде продовжуватися. А, ну і ще багато інших.
Пане...
Я, я хочу, я мушу сказати, пане Сергію, що у нас багато людей вірить, що як тільки ми звільнимо територію, нас автоматично приймуть в НАТО, і після того війна автоматично завершиться.
Так, так.
По-перше, не приймуть, по-друге, не завершиться. От, власне, всі ці завищені очікування формують е, ту картинку, яка примушує потім страждати кожну людину, яка е, вірить цим завищеним обіцянкам.
Пане Валерію, до речі, я думаю, що насправді багато хто в такий спосіб ховається від там суворої реальності, так, намагаючись якраз знайти порятунок певний психологічний в таких от рожевих, в рожевому мрійництві, як це часто казали ще в дев'ятнадцятому сторіччі. А, так от, власне, я до чого? До того, що коли ми починаємо, скажімо так, розплющувати очі, бачити сувору реальність, то ми в тому числі бачимо і певні негативні тенденції, які в нашому суспільстві є. Частину з них ми, до речі, обговорювали зараз з Євгеном Глібовицьким. І тут постає, пане Валерію, певна дилема. Або гучно про них волати, про ці негативні тенденції якраз, а, і це спричиняє, скажімо так, певні дискусії, які можуть, з іншого боку, і розхитувати наш, наш човен, тобто спричиняти певні чвари, певні дискусії. З іншого боку, є, ну, якраз в тому числі і вами висловлене побажання не вступати так в чвари з будь-якого приводу. От як якраз тут певну межу зберегти, щоб корисним бути суспільству?
Мені здається, що перше – це навести лад у власній голові. Ми не зможемо навести лад у суспільстві, поки не наведемо лад у власній голові. Поки ми не звільнимося від завищених очікувань, про які я сказав, від міфів, сформованих українською пропагандою, від міфів, сформованих російською пропагандою, незважаючи на те, що українські пропагандистські міфи і російські пропагандистські міфи кардинально суперечать одне одному, в голові багатьох українців це прекрасним чином поєднується. Звільнити свою голову від залишків совка, комунізму, марксизму, колоніалізму, дирижизму, тобто віри в те, що держава має бути головним суб'єктом в житті кожної людини, від комплексу меншовартості, ту внутрішню роботу провести над собою, яку ми, кожен з нас і кожна з нас має провести. Я до цього передусім закликаю. Тоді, коли ця робота проведена, можна гуртуватися для того, щоб робити якісь більші речі на рівні суспільства. Наприклад, з одного боку припинити чвари, які не дають корисного результату для перемоги, а з іншого боку, безумовно, захищати свободу слова в Україні, бо саме свобода слова дає можливість мені зараз про ці речі говорити на е, всю країну.
Пане Валерію, якраз, якраз хочу подякувати вам за, за ваші тези і наших слухачів тоді переадресувати на вашу сторінку в Фейсбуці, тому що час невблаганний, фізичний, скажімо так, чинник нас обмежує в даному разі. Тому, шановні радіослухачі, читайте дописи Валерія Пекара і будемо знімати спільно разом знімати рожеві окуляри, якщо вони в когось ще на носі сидять. Пане Валерію, дякую вам за, за участь в нашій програмі. Викладач Києво-Могилянської бізнес-школи Валерій Пекар був із нами на зв'язку. Ми обговорювали важливі тенденції, які стосуються нашого суспільства і сприйняття цієї війни.